Вітаю! Нещодавно я мав <laughs> діалог з одним із своїх знайомих, і він, характеризуючи одного з чиновників, сказав: мені хотілося його врубати. Чому? Все просто. Він це характеризував так. Я, каже, не розумію, як можуть випадкові люди потрапляти на посади. От як це може бути? Випадкові люди, тупі люди, люди недалекі, люди, які в своєму житті нічого не зробили. Але вони потрапляють на посади і керують нами, нормальними, адекватними, професійними людьми. А як може в державі хтось неадекватний, непрофесійний або просто людина без нормальних якостей, людських хоча б, управляти іншими людьми? Ну як? І проблема в тому, що ці люди, які як професіонали ніякі, часто вони як люди проявляють свої найгірші якості. Можливо, вони не такі. Але оцей комплекс усвідомлення того, що ти не розбираєшся в тому, що тобі довірили, він формує в цих людях а, ну, таку зверхність, а, гнути через коліно і так далі. Замість того, щоб зібрати професіоналів і сказати: друзі, я в цьому не до кінця розбираюсь, але я готовий довіритись, я готовий дати вам свободу дій, ці люди навпаки замикають на собі процеси, і ситуація просто стопориться, бо на вершинах стоять просто тупі, недалекі люди. І от виникає питання, а що з цим робити? А з цим ви не дуже що зробите. Ви особисто, якщо кожен із вас не набуде в собі отакого відчуття справедливості. Коли допоки ви будете всі сидіти, кланятися чиновникам, поки ви будете з придиханням відноситись до будь-якого наділеного владою, от ситуація не зміниться. Тільки лише, якщо ви паритетно будете розмовляти з цими людьми, не потрібно хамити, не потрібно грубити, не потрібно а, давати їм а, в пику, тому що вони отакі. Але не потрібно їм демонструвати якусь свою а, непотрібну занадто лояльність. Ці люди повинні відчувати, що вони не на своєму місці. І є ще один момент. Як би ми з вами не демонстрували своє негативне відношення до цих людей, ми розуміємо, що без надійної підтримки держави нічого теж не буде. Ну, от я вам розповідав свою історію, як в дві тисячі двадцятому році, в жовтні, Мене викликали в авіаційному університеті, а тоді поставили ректором а, Максима Георгійовича. Є такий відомий у нас в Україні, Луцький. І якісь люди, я не знаю, можливо, назначені ним чи не призначені ним, але один із них потім проректором був, другий там десь іще, викликали мене і запропонували мені написати заяву а, за власним бажанням, щоб я пішов з посади декана. Хоча у мене був прекрасний факультет, а, прекрасні студенти, а, гарні більшість викладачів, і я був молодий, активний, знаєте, от тільки набирав обертів, і мені здавалося, що ось я досяг певного а, підсумку свого життя, а, був уже доктором наук, професором, і я думав, що держава мене захистить. Але мене зібрали три моральних урода, на мою точку зору. Потім одного вигнали з авіаційного університету. Е, Хоча, коли він мені підписував заяву, то він мені сказав, що на вас люди жаліються, бо ви заставляли людей працювати. Так а його вигнали тому, що він ні чорта не робив на своїй посаді. Ну, то таке вже. Так ось ці три моральних урода просто мені пояснювали молодій людині, доктору наук, декану, професору, що вони все одно знайдуть методи впливу на мене і приш'ють мені статтю, і звільнять мене по статті. Розуміючи, що я нічого не можу зробити проти цих людей, бо для того, щоб з ними боротися, потрібно мати або зв'язки в нашій державі, а насправді один телефонний дзвінок міг би все вирішити. Один телефонний дзвінок. Але ніхто не зателефонував, ніхто не став на бік звичайної людини. Ніхто. Я написав заяву зі словами: я розумію, що я не можу поки що з вами боротися. Але минув час, і сьогодні, сьогодні я розумію, відчуваю і знаю, що боротися проти моральних уродів потрібно. Боротися за своє майбутнє, за свою честь, гідність, за повагу до себе. Боротися проти свавілля, безвідповідальності. Боротися за те, щоб бути людиною в державі потрібно. Бо коли ви пройдете оце самоочищення боротьби за свої права, повірте, ви відчуєте себе громадянином держави, ви відчуєте себе людиною, яка може нагнути тих, хто ще вчора здавався якимсь недосяжним. І ви знаєте, сьогодні я говорю з вами через YouTube-платформу, через Telegram, через TikTok. Нас з вами вже більше півтора мільйони і буде більше. А ті моральні уроди незрозуміло де, поховались по норам і сидять. Не, я не знаю, де вони.
І де той, хто направив оцих моральних уродів до мене? Чув, що знову якийсь, якусь справу на нього там, знову десь якась халепа, чи то служив, чи то не служив, чи то щось приписав собі. І отак люди живуть все життя. Не бійтеся з ними боротися. Вони слабкі. Як тільки вони побачать рішення суду, звернення, заяву в поліцію і так далі, повірте, вони швидко всі розбігаються і намагаються з вами тоді замиритися, закорішитися, домовитися. Але не гніться. Як тільки ви пройдете цей етап, ви зрозумієте, що ви громадянин держави. Ви є держава, ви народ. Але тут питання судів, питання поліції, питання того, чи може держава вас почути. От тому я закликаю вас підписуватись на ресурс, ділитися зі мною вашими думками, записувати самим інколи відео того, що вас турбує. Це дуже важливо. Відкрите громадянське суспільство – це і якраз є вакцина проти отих моральних уродів, які наше життя перетворили нібито на свою сферу впливу. Так не буде. Так не буде. І для цього людям потрібні суди, судова система. І от поки я був на ефірі, то один із а, підписників написав: «Мої вітання, уявіть собі, ви обраний президентом. Які ваші кроки стосовно судової влади, судової системи, яка реформована п'ятим президентом, оскільки вона фактично покриває поточну ситуацію?» Знаєте, ми намагались, намагались а, відповісти на це питання, воно, звісно, глобальне, воно велике, воно фундаментальне, і тут не обійдешся двома-трьома постами в Телеграмі, хоча ми їх залишили, хто хоче почитати, в Телеграмі вони є. Я хочу сказати єдине. Ми повинні розуміти, що держава починається з кожного з вас. От якщо ви приймаєте рішення, що ви не лох, ви не з анекдоту про лохину, що українці думали, що це ягода, а насправді це ми. От коли ви приймаєте таке рішення, що ви будете боротися, що ви не здастесь, що ви не опустите руки, що ви не підете на договорняки, ви не підете каятись, молитись, просити і так далі, повзати перед ними на колінах, перед оцими моральними уродами. Власне, я міг піти, проситися, здати когось, покаятись нібито за щось. І працював би зараз десь професором, там, можливо, заступником декана. Але як би я себе відчував? Я б себе відчував шматком лайна. Таким же моральним уродом, по якому пройшлись моральні уроди. Я б знайшов би собі виправдання, як знайшли багато людей, які залишились там, коли я пішов.
Пішов, бо розумів, я відриваю від себе, відриваю двадцять років свого життя. двадцять років в авіаційному університеті. І коли я пішов, ці моральні уроди навіть в Фейсбуці мене заблокували, що я навіть не можу відобразити в Фейсбуці, що працював в авіаційному університеті. Якими це моральними уродами треба бути. Але я знайшов в собі сили і знайшов людину, яка поряд зі мною, піднятися над цим всім. І повірте, суспільство, люди, держава виглядає інакше, якщо ви відчуваєте себе громадянином цієї держави. Якщо ви не намагаєтесь піти десь на зговір із своєю власною совістю. Отоді і суди будуть, і поліція буде, і люди будуть на вашому боці. Не без того. Є грішні судді, є можливість і підкупити, є. Але якщо ви вперті, якщо ви розумієте, що правда на вашому боці, то все буде. Все буде, якщо ви себе запозиціонуєте як громадяни, а не при першій ліпшій можливості продастесь. Продастесь, обміняєтесь, домовитесь. Не варто. Бо з цього все починається. От якщо ви собі скажете, я не лох, я не падло, я не скотиняка, я громадянин, повірте, держава стане іншою. І чиновники стануть іншими, і судді стануть іншими, і прокурори стануть іншими. Отак, як сьогодні це відбувається з молоддю. От сьогодні в університетах майже немає побутової корупції, бо сьогодні молодь не дає хабарі. Сьогодні викладач, який вимагає в молоді хабарі, дуже ризикує, бо молодь включає TikTok і розповідає, яка хня відбувається. Молодь не дає хабарі. Молодь прийде сто раз буде перескладати, але не дасть хабаря. Це взагалі у багатьох молодих людей не розумію, як це, а що, як це викладачеві ще щось бабки давати, за що? За те, що ти десь, він тобі двоєк наставив, ти там не вчишся? Да, не вчишся, да, відпрацюю. Да, залишусь там на другий курс, на повторний, заміню дисципліну, ще що-небудь. Але не дають хабарі. І все. І той, хто робить, той, хто закликає до хабарів, дуже ризикує сьогодні в університетах, в школах там і так далі. Ми повинні змінитись. Ми. І якщо ви думаєте, що нічого змінити неможливо, це означає тільки одне. Ви не хочете змінитися самі. Ви не хочете стояти на захисті власного життя, власної свободи, незалежності, честі і гідності. Змінюйтесь разом з нами.
Підписуйтесь на наші канали, пишіть свої історії. Якщо ви самі боїтесь, я їх обов'язково підсвічу. Я вам допоможу. Ми дамо вам поштовх у зовсім інше життя, де є вільні люди, де є повага, де люди не дозволяють вважати себе лохами і чиїмись підданими. Ви громадяни вільної незалежної держави, в якій є війна, в якій є обмеження, безумовно. Але це не означає, що вас потрібно перетворити на бидло. Пам'ятаєте гасло? Ми не бидло, ми не козли. Підписуйтесь, бо ми не бидло, ми не козли, ми не коні, ми люди. Із нас, з вас, повинно початись те, що ви хочете від наших чиновників. Вони іншими не стануть, поки ви не будете цього вимагати своєю поведінкою, в першу чергу, і повагою до себе. Бережіть себе і не забувайте підписатися.